Я вітаю вас, тельці! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень двадцять четвертого року. Я вважаю, цей місяць буде для вас дуже цікавий, тому що буде йти мова про ваші заробітки, про ваші кошти, про ваші накопичення, також про вашу кар'єру, а також, і що дуже важливо, про вашу особистість, як ви будете проявлятися в цьому місяці. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна і роблю для вас астрологічні прогнози, а ви підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. Отже, що цікавого буде в червні? Уже третього червня Меркурій переходить в знак Близнюки, а для вас, тельці, це другий дім. І, до речі, в тих же Близнюках у нас буде знаходитися вже і Сонце, і Юпітер там знаходиться, і ще Юпітер цього ж третього числа дасть тригон до Плутону, який знаходиться зараз в Водолії, і це для вас десятий дім. Про що це? Близнюки для вас другий, десятий. Це про е, розширення своїх статків, своїх накопичень. Це про те, що ви почнете більше заробляти, тому що Юпітер – це про розширення. Плутон – це взагалі про розвиток, це планета така, яка любить трансформацію, яка все змінює. І я так відчуваю, що у вас будуть якісь великі зміни у кар'єрі, прямо великі, тому що Плутон – це планета непроста. І через це ви отримуєте більше коштів, ви отримуєте більші заробітки. Взагалі, другий дім – це якби по-простому кажуть, що це про гроші, але це не тільки гроші. Це всі накопичення, які можемо ми собі вібрати. Це любий досвід. Це взагалі такі наші внутрішні енергетичні ресурси, які ні від кого не залежать. Ви самі заробили, ви самі отримали досвід, ви самі чомусь навчилися, і ваш енергетичний такий внутрішній е, ємність, вона розширюється, вона розвивається. І тим паче, що там стоїть Юпітер. Е, взагалі, цей час, який для вас почався, тельці, це якби час золотого тельця, можливо. Але не бажаю вам скочуватися в егоїзм. Все-таки думайте і про духовні моменти життя. І про що взагалі ці скупчення планет у Близнюках? Це про те, що ви самі можете коригувати своїм життям. Це про потік життя, який ви якби синхроністично з ним справляєтесь. І ви не поспішаєте, ви не запізнюєтесь, у вас все чітко. У вас такий є внутрішній хронометр, і ви все чітко розумієте, де вам потрібно бути і що вам потрібно робити. І взагалі ви робите те, що вам подобається, тому що Юпітер – це про те, що ми задоволені. Ви в цей час будете задоволені від своєї кар'єри, від своїх заробітків. Ви відчуєте себе такою спритною людиною.
Ви самі зможете налаштуватися на цей такий потік подій, який буде з вами відбуватися в цей час. Це дуже добрі стани. А другий дім взагалі це про все те, що вам належить, що ви можете накопити. Все те, що належить вам самим. І ви ні від кого за це не залежні, ви нікому нічого не винні. Це саме ваше, це саме те, що ви набули протягом свого досвіду. Далі шостого червня відбудеться новолуння, тобто молодик прийде знову ж в Близнюках, знову ж у вашому другому домі. І в цей час там же в Близнюках він поєднається із Сонцем, і поєднається іще з планетою Венера. І це про щастя. Взагалі ви відчуєте щастя від своїх бажань. Якщо в мінусі, то в цей час можете неадекватно реагувати на той потік подій, який буде відбуватися навколо вас. Тобто не можете попасти синхроністично, не розумієте, куди вам йти, куди бігти. Це в тому випадку, якщо ви раніше не планували своє життя, якщо ви, тобто якщо планів нема у людини, то цей Меркурій із Сонцем разом, вони можуть дати таку агресію, конфліктність і навіть внутрішню. Це коли людина не розуміє, куди йти, коли в неї немає ціль, коли цілей, коли вона не знає, що їй досягати. Взагалі бажання її в неї нема, тому що тілець може пахати не своє поле, коли йому хтось нав'язує свої бажання, і тоді синхроністичність ця відбуватися не буде, тому що складно скоригувати себе з чиїмось бажаннями. Взагалі можна, якщо це ваші близькі люди, або якщо ви погодилися виконувати чиїсь бажання, наприклад, по роботі або для своєї сім'ї, і це у вас все налагоджено, тому що Венера – це також і про любов, про гарні стосунки. Якщо ви для партнерів своїх це робите із задоволенням, тому що Юпітер – це про задоволення, тоді це окей, тоді будете відчувати і від самого себе задоволення. Тобто ви відчуєте, чи ви правильно рухаєтесь, чи ні. Це все по внутрішнім відчуттям можна відчути дуже легко. А дев'ятого червня у нас Марс перейде в Телець, у ваш знак. Це, тобто, для вас перший дім. І це дуже цікаво, дуже прекрасно, тому що Марс, він дає нові бажання, він дасть такий поштовх. Марс взагалі це планета дієва, така активна. Він вам е, дасть таку, такий імпульс, е, такого воїна, який хоче йти і чогось досягати, включитися і щось робити. Тобто тут також головне зрозуміти свої цілі власні, свої власні бажання, самого себе послухати, куди ви йдете взагалі, тому що Марс в не в адекватному стані – це про розбалансованість, це про те, що взагалі я не знаю, чого досягати, і тут негативні емоції, тут емоції такої злості, войовничості, хочеться воювати, щось комусь доказувати.
Це мінусові стани. Доказувати своє я, що я от такий на самом деле, а ви не бачите. І доказувати людям свою, якби, свою точку зору, свою думку. Це мінуси. Мінуси ще, коли ви самі себе замотивувати не можете. Вам потрібен якийсь мотиватор. Тут вам потрібно зрозуміти, що ви робите і навіщо це, для кого це взагалі, чи вам це потрібно. Дайте відповіді на ці запитання, і ви зрозумієте, для кого ви роздуваєте оцю свою внутрішню таку енергію. Тут може бути і пихатість, наприклад, за самого себе, така чрезмірна бажання виставити себе на показ по Марсу, що може дати вам неадекватну оцінку. А одинадцятого червня Марс дасть квадрат на Плутон, який Плутон у Водолії, і для вас це десятий дім, а Марс це перший. Тобто тут такий буде напружений аспект, пов'язано ваша кар'єра, ваш статус, ваше робоче місце і ви сам. Тобто може виникнути якийсь конфлікт, але буде це продовжуватися недовго, три дні до тринадцятого червня можете відчути конфлікт на робочому місці. І, можливо, це і внутрішній конфлікт, можливо, вас хтось не прийме такого, як ви є. Можливо, ви побачите, що ви е, чересчур агресивні до когось, або до вас хтось ставитись, ставиться агресивно, тому що ці е, обидві планети – це про войовничість, про агресію. А в плюсі це дуже багато досягнень, дуже багато емоцій і дуже багато бажання для того, щоб в кар'єрі себе якось просунути, показати себе, показати, на що ви здатні, показати свої здібності, показати свій професіоналізм. Це гарний час для цього. І навіть здатність створити настрій другим людям. І собі також. Це також про настрій. Ви самі собою можете підвищити рівень навіть вашого колективу, де ви знаходитесь, колективу професіоналів. В мінусі це коли слабка така мотивація внутрі, емоції є, дієвість якась є, але ви слабо розумієте, що вам робити. І тоді, знову ж таки, спустошеність, розсіяність і якби, незадоволеність. А вже двадцятого червня Сонце переходить в знак Рак. Для вас це третій дім. Сонце, воно підсвічує, це енергія така сильна, підсвітить вам стосунки з друзями, з рідними, з оточенням, з близькими, з кимсь будете контактувати, налагоджувати стосунки, поїдете кудись, нове навчання можете взяти. Також у нас в червні буде літнє сонцестояння, також у цьому знаку, у знаку Рак. Ви можете поїхати на якісь ретрити, можете знайомитися з новими людьми, можете їздити, можете купити собі нову оргтехніку, можливо, автомобіль, Дуже багато чого висвітлиться, такого теплого, такої сонячної енергії відчуєте. Головне, щоб вона вас не спалювала, головне, щоб ви бачили ціль, щоб вона так тепло вам гріла, це сонце, щоб ви не відчували агресії. Тому що в цей час це можливо на своїх друзів відчувати е, таку агресію, хочеться щось доказати, поскандалити трошки або поспішати. Це також, коли сонце в перегріві. Для того, щоб працювало в плюс, тут дуже гарно працює позитивне мислення. Якщо ви позитивно дивитесь на Всесвіт, все сприймаєте з такою вдячністю, тоді вам сонце світить добре. Коли ви негативні, коли ви прямо чекаєте конфлікту від Всесвіту, то, звісно, ви його отримаєте. І по цьому третьому дому це дуже легко, тому що тут про наше оточення. Тут можуть вас роздражати всі сусіди, навіть ті, з ким ви разом подорожуєте, там в купе сидите, люди, які поруч, роздражають. І все це із-за того, що е, низький такий інтелект може бути, ну це мінус, низький інтелект у людини, якась критика може бути неконструктивна, засудження людей. Отут може проявлятися в мінусі. Так, у вас третій дім, тельці. Далі, двадцять другого червня у нас відбудеться повня в знаку Козеріг, і для вас це дев'ятий дім, і це вже про інтелектуальний, знову ж таки, ресурс. І тут про мислення, тому що козироги, вони багато думають, вони такі мудреці, але вони трошки повільні. А дев'ятий дім взагалі це про таку швидкість, це про багато інформації. І тут може такий е, або дисбаланс бути, або навпаки збалансується енергія. Тобто, що тут потрібно робити? Повня – це про кульмінацію якихось подій. Ви щось уже побачите в тому, що ви зробили до того, через своїх друзів, через знайомих, що ви вже напрацювали в позитивному своєму мисленні, як я казала, коли ви вийшли в плюс, то уже двадцятого, двадцять другого, вибачте, ви побачите результати своєї роботи. По дев'ятому ви вже побачите, що ви чогось досягли. Козироги – це ті, хто досягають. В них їхній дім – це десятий, це коли вже вони високо йдуть, вгору завжди. Тобто ви відчуєте або підвищення в роботі, або отримаєте нову інформацію, для вас дуже корисно. Можливо, ви писали книгу, ви її допишете. Можливо, ви кудись хотіли переїхати, ви переїдете. Це про еміграцію також. І все це через мислення.
Спочатку думати, потім робити. Знову ж таки, не поспішати. І це той досвід, який вже виведеться в свідоме, вже ви його побачите. Тобто, якщо раніше було в підсвідомості щось, тому що козироги, вони довго обдумують, виносять щось, винашують довго якусь ідею і рідко йдуть в реалізацію її. Ну, їм складно, вони хочуть все просчитати, щоб все було чітко. А дев'ятий дім – це навпаки, це про те, щоб реалізовувати свої ідеї. І ще двадцять дев'ятого червня у нас Сатурн піде ретроградно у знаку Рибах, а для вас це одинадцятий дім. І буде він так іти до п'ятнадцятого листопада. Взагалі Сатурн в Рибах, він щось завершує, якісь процеси він хоче опрацювати, доробити і завершити, для того, щоб потім піти на новий рівень у майбутнє. Мінуси – це можуть бути страхи, це страхи взагалі майбутнього, страх майбутнього. Я не хочу йти в майбутнє, мені нехай так буде, як я все розумію. Це мінусові стани. Ви щось повинні доопрацювати, і одинадцятий дім – це про колективи. Ви або повинні залишити якийсь колектив, перейти в новий, можливо, створити свій власний колектив, стати лідером в якомусь знанні. Можливо, ви щось знаєте там, де ви були в дев'ятому, в третьому, ви здобули якісь знання, чомусь навчились, і зараз час, час подумати про створення нового. Можливо, ще не створювати, але підводити підсумок під своїми знаннями, під своєю творчістю, тобто, що ви вмієте робити, майстер якої ви справи, що ви можете показати Всесвіту. Одинадцятий – це коли ми вже беремо творчість, продукт своєї творчості і показуємо людям, показуємо Всесвіту, ось що я, що я можу, ось де я спеціаліст. І тут у вас Сатурн, він може це все якби призупиняти, ретроградний, але це для того, щоб ви все-таки опрацювали своє минуле для того, щоб рухатись в майбутнє. Взагалі весь наш світ, він прогресує, немає регресу. В регрес не йде Всесвіт. Наскільки б нам не здавалося, що це все катастрофічно і все пропало, все одно Всесвіт тільки рухається вперед. Летить наша Земля, ми ж всі знаємо, вона летить вперед. Тобто не бійтеся майбутнього, рухайтесь до нього і показуйте Всесвіту, на що ви здатні, що ви хочете показати, що ви можете. Я бажаю вам успіху і щастя в нових ваших починаннях, дорогі тельці, і до зустрічі!